Вітаю! Урок розвитку зв'язного мовлення. Твір-опис «Надійшла весна прекрасна». Робота над віршем. Послухай вірш. Вже зелено у полі, вже верб'я зацвіло, прийшла весна й поволі вернулося тепло. Уже синичка зранку, присівши на сучку, сама собі веснянку співає у садку. Дивлюсь, як гарно всюди у нашому краю, як день і ніч незмінно з далекої землі летять на Україну лелеки й журавлі. Іван Гнатюк. Скажи, про яку пору року йдеться? Про весну. Далі працюємо в зошиті з друкованої основи, тридцять сьома сторінка, перша вправа. Відгадай загадку. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? У березні. Прочитай вірш Наталі Забіли. Про яку весну в ньому йдеться? Ранню чи пізню? Весна. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. За допомогою яких слів автор зображує весну як живу істоту? Про які ознаки ранньої весни йдеться у вірші? Змалюй словами, які картини ранньої весни постають у твоїй уяві на основі прочитаного тексту. Дай відповіді на питання. Що змінилося у природі з приходом весни? Якими стали сонце, сніг, небо, хмари? Що сталося з рослинним світом? Як зустрічають весну берізки, верби? Якою стала трава? Які квіти першими пробуджуються від сну? Які птахи прилітають навесні першими? Чи подобається тобі ця пора року?
Вправа п'ять. До іменника весна добери й запиши дієслова та прикметники, які його характеризують. Отже, весна прекрасна. Ще яка? Весна надійшла. Що ще зробила? Побудуй речення про прихід весни. Наступна вправа. До поданих іменників добери весняні дієслова і прикметники. Наприклад, сонце виглянуло, викоталося, випливає, піднялося тощо. Сонце весняне, привітне, тепле, веселе тощо. Добери дієслова і прикметники до слів сніг, небо, хмари, струмочки, трава, квіти й птахи. Серед дібраних слів підкресли ті, які ти плануєш використовувати під час написання власного твору опису. До поданих слів добери порівняння. Запиши. Весна як, небо неначе, хмарки мов, струмочки наче. Пригадай будову тексту опису. Дай відповіді на запитання. Отже, будова тексту опису. Перше. Зачин. Загальне враження про предмет чи явище. Друге. Основна частина. Ознаки предмета чи явища. Третє. Кінцівка. Коли потрібно зробити висновки. Яким може бути зачин цього тексту? А про які зміни в природі треба сказати в основній частині тексту? Про що можна сказати в кінцівці тексту? Склади план тексту, запиши його. Усно побудуй текст-опис, використовуючи опорні слова, запиши його. Перевір написане. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Запиши свій твір у зошит. Сторінка тридцять дев'ята, дев'ята вправа. Дякую за увагу. До зустрічі!